Ну що, любов, прийшла до мене в гості? Давай одразу все на чистоту. Ти назавжди? Чи пробігала просто і вирішила: зараз я зайду? Ну що, любов, тебе я не чекав. Ти вибачай, що у душі бардак. Така, як ти, тут також пробігала, прибрати не наважуся ніяк. Скажи мені, які у тебе плани? Що у душі залишиш по собі? Цинічно скажеш, таким я став, завдячуючи виключно тобі. Бо ти приходиш чиста і невинна, бронюєш серце, наче номер люкс, приводиш із собою непомітно тривогу, ревність, відчай і аб'юз. Бо я в тобі безмежно, донестями, і ти завжди приходиш на роки. Скажи мені, які у тебе плани? А краще не затримуйся і йди.